двадцяте червня, вітаю вас! Відео сьогодні буде для тих, хто хоче виростити огірок в одне стебло ціле літо. Це не важко, якщо знаєш як. Сьогодні по листу даватиму комплексну поживну суміш, яку саме покажу вже далі. До речі, ми з вами зараз знаходимося в третій моїй теплиці, де сьогодні опустили огірок. Огірок, який опускається і вирощується ціле літо до, ну скажімо так, до осені. В моєму випадку це до кінця серпня, тому що далі ми вирощуємо капусту, і капуста буде тут до Нового року. Огірок, який опускається і вирощується в одне стебло, потрібно вміти знати, як кормити, тому що якщо нічого не робить зовсім, або якщо кормить, та не, ну, неправильно, скажу так, то у вас результату ніякого не буде. Тому сьогодні поговоримо про все, все покажу і все розповім. Ну а зараз на огляд огірка. Зараз хочу вам показати четверту мою теплицю. Огірок виглядає ось так. Він не опущений і ближчим часом ми цим ділом займемося. Бачите, все заросло, тому тут потрібно теж опустити. Ну а зараз повертаємося в ту теплицю, де огірок опустили. Зараз зроблю коротенький огляд тих рослин. Спочатку вони, скажу вам, якщо вони переросли, якщо вони піднялися вище за шпалеру і перегнулися, вони виглядають не дуже добре, тому що стебло перегинається, вивертається листок і виглядає воно ось так. Але для цього потрібно сутки, ніч пройде і все буде чудово стоять. Листя вирівняється, стебло вирівняється і буде рости. Нещодавно я скидав відео, як я опускав стебло, тому бачите, ось це та сама теплиця, все чудово виглядає. Все опустили, але це, скажу, ненадовго, тому що днів через п'ятнадцять, можливо менше, стебло буде знову під плівкою. І знову доведеться опускати. За сезон, я вже говорив, у мене виходило вісім метрів самого стебла. На огляді буде ось такий препарат, зветься він Аміноага, кальцій, бор. Комплексна поживна суміш кальцію і бору, амінокислот та органічного азоту. Друзі, склад я читати не буду, тому що дуже-дуже багато. Я просто скажу, я замовляв його там, де брав добриво Агасоль. Це інтернет-магазин, можна зайти до них на сайт, компанія Земля. Посилання залишу і подивитись. Чудова річ. Тут є кальцій, є бор. По-перше, Кальцій. Для чого кальцій рослині, яку будемо вирощувати в одне стебло? Тому що є різниця. Якщо в одне стебло ми його не вирощуємо, а просто догнали доверху, перекинули, опустили, защипнули вверх, кальцій таким рослинам, ну, він майже не потрібен, тому що там інша йде формула, інше живлення, це зовсім не те. Там ставку потрібно робити на плодоношення, на е, пробудження там пасинків, огірків, там зовсім інше. Якщо ми вирощуємо в одне стебло, кальцій нам необхід, необхіден для точки росту, тому що опускати ми будемо за ціле літо ще не один раз, а багато. Тому точку росту потрібно тримати. Це наше все, це наш майбутній врожай, огірок. Тому по листу сьогодні або, можливо, завтра, вже буде видно коли, оброблю це все цим препаратом. Далі, друзі, говоримо про бор. Навіщо він рослині? Бор впливає на ріст, на формування зав'язі та цвітіння. Якщо, до речі, не буде бору, ріст ваш буде уповільнений, зав'язь може не зав'язуватись, а цвіт опадать. Також нестача бору може впливати на деформацію плодів. Тому кальцій, бор – те, що зараз необхідно внести в моєму випадку на цей огірок. Тепер давайте поговоримо про кореневе живлення. Тому що огірок росте, він живий, він віддає вам велику кількість огірка і потребує додаткового підживлення. Скажу вам, не вийде так, щоб ціле літо огірок ріс на одній воді і тримати його в гарній формі. Так не вийде. Я використовую зараз дві формули. Це, до речі, добриво зветься Агасоль, двадцятки, це, ну, якби перша формула двадцятки, і інша формула калійна це дев'ять, вісімнадцять, тридцять шість, плюс магній. Я показував у відео нещодавно, що я давав двадцятки. До речі, ми сьогодні здавали огірок. Велику кількість теж здали. Відео я вже не робив, тому що не хочеться, знаєте, робити одне й те ж. Завтра, можливо, післязавтра буду вносити калійну формулу. Тому відео точно буде, покажу вам. І трішки розповім про те добриво. Дивіться, як це все працює, як я буду це робити. Я вже говорив, що добриво даватиму після кожного великого збору. Тобто два рази даватиму на тиждень. Один день даємо, до прикладу, двадцятки. Через там три дні, так, можна дати калійне. І так ціле літо. Плюс раз на десять днів обробляємо по листу кальцієм та бором. Звісно, я відео буду далі записувати, показувати все детально, але ось так це все буде працювати. Під завершення відео розповім про норми внесення. Оце добриво даємо п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води і оприскуємо по листу. Також його можна використовувати і через капельний полив. До речі, є інструкція, кого цікавить, можна зайти на сайт, де я замовляв це добриво, посилання я залишу, і почитати. Відео сьогодні коротеньке, але інформативне. На цьому буду завершувати, надовго не прощаюсь. Ну, як завжди, далі буде і всім пока.